Більшість наших реакцій є імпульсивними. Та? Тобто цю паузу ми проскочуємо. І ось коли ми кажемо, як зупинити емоційні гойдалки, зупинитися, ну, як мінімум взяти паузу і задати собі три питання, до яких також ми не звикли. Ну, я маю на увазі, ну, скажімо, такий середньостатистичний портрет українця. Задати собі питання, що я відчуваю. Тому що нас не вчили, не виховували в такій парадигмі, да, з'єднуватися зі своїми емоціями. Що мені дає це питання? Фактично повернути себе в себе. Нейробіологи стверджують, що як тільки я задаю питання, що зі мною відбувається, рівень емоційної напруги зменшується. В цій паузі я можу задати...
Самому собі ставити запитання.
Так, самому собі. І дивіться, це фактично питання навички, звички. Ну, тобто спочатку воно дивним є, це питання, але потім, якщо я це ставлю на усвідомлені такі рельси, я можу себе привчити. Друге питання – це що зараз не задовільняється. І от ви правильно сказали, емоційні гойдалки – це протилежність стабільності. Потреба в стабільності, тобто в безпеці, вона не задовільняється. І друга потреба в контролю. Я хочу контролювати, але не можу. Реальність – це є світ невизначений. І ось питання, що я відчуваю, яка моя потреба зараз незадовільнена і що я можу зробити. Це, по-перше, дає мені паузи, а в ній з'являється вибір. Да? Ну, тобто, що я можу зробити прямо зараз, щоб покращити свій емоційний стан?